Шановні друзі, родичі, підписники, можете мене привітати на новому робочому місці. Щас заглянемо внутрь.
Значить, у мене нарешті є окремий стіл, нормальний холодильник, куча шкафів, спальне місце, трошки воно, ну, нормальне, коротше кажучи, мікроволновка, все по стандарту. І, в принципі, так вона виглядає зсередини. Чуть-чуть подревніша Вольва, зараз вам все розкажу. Так, панове, які у нас відбулися зміни? Значить, перейшов я на нову компанію. Трошки перейшов я дивно, бо якби десять разів е, уточнили з начальником, якби, які в нього трейлера, <laughs> він казав за драйвени. А, ну, якби я прийшов, а там ріфер. Да. <laughs> Трохи є прищ на тому драйвенові. Е, ну, то якби вже рішили, знаєте, як почали, значить, треба все-таки продовжувати. Попробую я проробити з ріфером. Якби це єдиний тип трейлера, з яким я взагалі не хотів робити. Ні за яких умов, ну вже так склалося. В принципі, мені показали нічого складного. Трошки більше відповідальності, але там, скажімо так, в договорі, який ми підписували, я попросив деякі моменти уточнити, щоб не залишитись без штанів в будь-якому випадку, скажімо так, не сильно хорошому. Ось, значить, як ви помітили, у нас більш старіше Volvo, на ньому вже аж шістсот тисяч майлів пробігу. Ну, на даний момент, із того, що я якби її тут тестую, я, до речі, вже є загружений, про то я вам розкажу трошки пізніше. А, значить, з тих тестів, що на сьогоднішній день нічого якби критичного по ній немає, як і на всіх Вольвах трошки воно там травить воздух, як і на всіх Volvo є там, скажімо так, бойові рани, бо якби машина не нова. Зате є, якби, як він правильно називається вже по-українськи, забуваю слова. Грил, <laughs> не знаю, як його правильно назвати. Коротше, решітка на бампері, захист від, від оленів і двохногих, і чотирьохногих. Ось. А, значить, поки що, що я замітив із поганого, це однозначно буде тут більше розхід, однозначно цей трак буде повільніший, бо якби і модель старіша, і мости тут не скоросні. Тобто, ну, сьогодні я її тестував, десь на сімдесяти майлах вона тримає майже півтори тисячі обертів. Тобто для порівняння на попередній Volvo, що я робив, то десь тисяча триста вона йшла сімдесят п'ять майлів. Ось, то, Якби нічого страшного. Зарплату мені тут трошки, значить, додали в зв'язку з тим, що це ріфер, то, відповідно, будемо якби його пробувати. На даний момент у нас завантажена суха загрузка, тобто холодильник не працює. сорок тисяч паундів. Їдемо ми із Модесто, Каліфорнія на Пенсільванію. Місто, якщо чесно, не пам'ятаю, вже вставлю вам на карті, <laughs> почитаєте. Ось, так що тримаємо рух, можете мене поздоровити. Я вам бажаю якби приємного перегляду, як завжди, підпишіться, не забудьте поставити лайк, нажати, написати, постараюсь всім відповісти. Завдяки вам, бачите, канал потрошки розвивається. Я коли починав, мені казали, що якби, ну, без фінансових вкладень це нереально зробити. Ну, як бачите, потрошки рухаємося вперед. Ось, будемо дивитись, що далі.
Пані та панове, взагалі думав включитись уже завтра, але проїжджав Ріно і щось себе зловив на думці, що Ріно я не знімав реально за рік, по-моєму, <laughs> ні разу. Бо завжди якось воно випадало в мене на ніч. Колись я намагався зробити нічну зйомку, але ну, <laughs> наша техніка поки що того не дозволяє. То будемо дивитись його сьогодні в день. Значить, наша Volvo успішно, майже, <laughs> майже успішно пройшла гори, який трошки був такий ексцес, перестала дути турбіна десь уже так всередині підйому. Ну, вона щас реально якби важка, і подібна проблема, до речі, була в мене і на тій більш новішій Volvo попередній компанії. Там теж було таке, що пропадала тяга. Мені що здається, що це якось пов'язано з перегрівом. Ну, я не механік, не мені розбиратись, якби вона <laughs> виліковується дуже швидко, просто став, виключив, завів і поїхав собі далі. Більше поки що цієї проблеми в мене не було.
Ну, пробую так, знаєте, не давити її, бо на новіших тих я, звісно, звик трошки там на понижену передачку перескочив. І, значить, полетів на крилах ночі, що називається. Ось, а тут, ну, нічого страшного, так не вийде. Воно, знаєте, таке є відчуття вже, коли ти їдеш на траку, який до тебе приписаний, і ти <laughs> знаєш, що не треба буде нікуди пересідати, перекидатись на тім, не знаю, там мінятись трейлерами і так далі, і тому подібне, то я, я вам скажу чесно, готовий за це на багато на що закрити якби очі по недолікам цього трака, може там деякі моменти і по компанії. Ну, в принципі, мене поки що в перший день роботи якби <laughs> все устраює. Їде вона собі потихеньку. Ну, до речі, мені це попереднє якби Volvo подобається трошки, знаєте, чим більше. Може, хто на каналі давно пам'ятає, я колись овнерське таке саме переганяв на загрузку. Вона значно якось мені, знаєте, м'якша, адекватніша, краще і дорогу тримає. І нема такого, знаєте, відчуття розхльобаності. Тобто вона більш-менш так збитенько йде, її ніде не кидає в мене, в принципі. Ну, за великим рахунком скажу, що задоволений всім. Розібрався, як працює круїз-контроль, розібрався, <laughs> де включається холодильник. Що я там ще шукав? Кондиціонер тут теж трошки дивно робить. Тобто, ну, знаєте, як ви звикли, що зазвичай його треба е, включати, а тут треба дивитись, щоб його не виключати. <laughs> Коротше, от якось так, якщо я правильно пояснив. Ось, е, ну, от таке воно Ріно, як ви бачите. Не знаю, мені воно особисто дуже подобається, не знаю, щось в Неваді мене манить, але я знаю, що жінка у мене прилипла до Каліфорнії. Привіт, кохана, <laughs> якщо побачиш, то, мабуть, сюди не судьба буде мені перебратися. Ну, нічого страшного, значить, поки що і в Каліфорнії. По Каліфорнії у нас теж скоро будуть невеличкі зміни. Я думаю, що я буду вас тримати якби в курсі, так що буде цікаво. Знаєте, тут той випадок, коли цей, не шукаєш контент, контент знаходить тебе сам. Тільки бери, як то кажуть, знімай, розповідай. Ось. Гарно тут, не знаю, не знаю, як вам, шановні.
Єдине, що мене трошки підбішує ця маленька червона машинка, то, мабуть, ми далі будемо обганяти потрохи. Добре, тримаємо курс на схід. Будемо сподіватись на гарні пейзажі, по крайній мірі, що погода на сьогодні дуже радує. І я думаю, що вдасться підзняти щось цікаве. Так, панове, у нас уже наступний день, проїжджаємо ми Солт-Лейк-Сіті, то, мабуть, у нас на цьому випуску буде такий <laughs> міні-тур містами, по крайній мірі великими, їх тут трошки є. Ось, що у нас далі буде Вайомінг, обіцяю там вітер, але вже аж під кінець моєї зміни. Так що, в принципі, свої там десять годин я вийду. У нас даунтаун, бачите, чудовий, залишається по ліву сторону. Взагалі, дуже красивий штат, дуже красиве місто, дуже е, дивні <laughs> традиції. Добре, їдемо далі, дивимося. Шановні, день у нас черговий настає, чи вже настав. Вже шість годинок я проїхав, якби не мало і не багато. Вайомінг якби трошки покачав мене вчора. Такий вітерець був добрячий, на рестерії я там стояв так між траків заперся, але ну, все одно відчувалося. В принципі, добре, що я не їхав далі. Ось, і зранку собі стартанув, як бачите, вже тут встиг всі свої водні процедури зробити, пообідати.
Коротше, рутина. Що хочу вам сказати, все-таки наскільки рішає хороша сідушка. Я чи, якби вчора даже це замітив, що ну, нема от, знаєте, такого відчуття, що там десь щось спину ломить, там хвіст відпадає чи ще щось таке. Так само і сьогодні, вже шість годинок проїхав, вскочив, там, поробив всі діла і знову, як то кажуть, бодрячком готовий летіти <laughs> на зустріч пригодам. Ось, цілюся я на свій любимий щас хайвей. Там буде двоєчка, тридцять шоста. Я колись вже показував частенько, як я там їжджу через Міссурі, щоб об'їхати це дурне Чикаго. Не ображайтесь, може хтось з Чикаго, але не люблю я там їздити, чесно кажучи. <laughs> Не приносить воно мені ніякого задоволення. Тут якби пусто, красиво, трошки дороги підубиті. Ось, трачок поки що тримається. От там танчик, до речі, якийсь справа був, не знаю, видно вам чи не видно. Ще якісь спортивні машинки стоять, щось я навіть не звертав уваги, коли заїжджав. Мені щось здається, що я у якихось блогерів вже дивився, вони там прямо ходили, фотографувались. Ну, не суть діла. Там, до речі, десь у мене колись був хейтерочок, там щось мені писав, що я тракстапи не знімаю. Ну, бачите, <laughs> хейтерочок пропав, а я лишився, віщаю. Так, і оскільки в нас вже далі не буде пейзажиків, то розкажу вам трошки, що я взагалі звільнявся. Може, кому цікаво, може для когось буде якби experience, бо я дивлюсь, що іноді бачать, бачать, кажу, дивляться люди, які вже якби в Штатах роботу шукають, то значить, яка в мене була ситуація, так, якщо, ну, <laughs> детально пояснити. Є, наприклад, у нас грузи, да, вони плюс-мінус в середньому там розраховуються на водія, щоб він проходив близько там п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, боже, що з моєю дикцією відбувається? Миль плюс-мінус за день, ну то якщо він працює знову ж таки по логбуку, нормально, офіціально, як я, а не десь там щось підкручує. Ось. То, відповідно, наприклад, як, щоб нам добратися там з точки А там, в точку Б, наприклад, те саме там Сан-Антоніо, нам, грубо кажучи, там треба три дні, і на четвертий буде вигрузка, і вже можна буде шукати новий груз. Відповідно, якби всі довольні, водій їде, в нього крутяться милі, компанія їде, в неї там заробляється і так далі, і тому подібне. Яка ситуація була в мене? Значить, грузи були з таким, знаєте, дуже великим гепом. Як правильно перевести gap? Проміжок, мабуть, да? Тобто, грубо кажучи, що замість того, щоб три дня їхати, на четвертий день вигрузитись, ми там їхали, наприклад, п'ять днів і на шостий вигрузались. То, відповідно, випадало там два дня, Плюс-мінус. І таке було що на соло, що на тімовських рейсах. І ну, нічого не вдавалось заробити. Ну, точніше як, зарплата, то вона і лишається зарплатою, але коли водій стоїть, то відповідно зарплата в нього не йде. І воно якби все втрачається. Ось, намагався я там якось ці питання вирішити, но, ну, я теж можу зрозуміти свою компанію. Для них ті грузи були якби дуже важливі. І, ну, відмовлятись взагалі немає ніякого сенсу. Як хто, ну, хто в курсі, то знає, що Каліфорнія — це якби дуже погана area, там дуже мало грузів відносно кількості якби траків, які завжди знаходяться в штати, в штатах, в штаті. Ну, їх реально якби дофіга. Тому звідти, як правило, виїжджають чіпаком. І оскільки там моя попередня компанія мала таких добрих клієнтів, які були готові їх вивозити задорого, то їм, відповідно, їх було варто триматися. А мені, як водію, то якби ні до чого. <laughs> Тому що, знову ж таки, я працюю за центи за милю і заробляю тільки тоді, коли їду. Тому, коли в мене якби, ну, з'явилась можливість перейти на ту компанію, яка мені обіцяла, що ми будемо їздити багато, то я вирішив попробувати, не дивлячись на те, що тут якби трошки гірший там трак, грубо кажучи. Ну, хоча, знову ж таки, я не сказав би, що він гірший. Я от після того, як на ньому проїхав, я зрозумів, що нову Volvo я більше ніколи не сяду. Ну, просто елементарно тому, що вона мене виснажувала. На цій я не відчуваю якби такої проблеми. Ось, то, відповідно, до своєї попередньої компанії в мене, ви знаєте, от взагалі немає ніяких питань, я там всіх розумію і якби залишився в добрих стосунках. Я не знаю, може хтось мене звідти дивиться, то взагалі, ну, ніяких питань нема, прекрасне начальство, все добре організовано, ну, нема на що жалуватись, крім зарплати. А в мене якби тут сім'я, дитина, всіх треба кормити, треба за квартири платити, щось ще думати про якесь майбутнє хоч чуть-чуть, бо непонятно, що воно буде далі. Тому якби прийняв таке рішення. Будемо дивитись, що в мене вийде тут. Може, в мене і тут нічого не вийде, і я піду десь далі, де вже працюють некрасиво, не по правилам, але зато за більш великі гроші. Ось, я би особисто від себе не рекомендував йти, звісно, працювати там, де треба працювати по двадцять годин в день. Ось, але кожен якби, ну, вибирає свій шлях відповідно до своїх можливостей і якби побажань. Ось такі новини. Будемо рухатись ми далі. Вже, мабуть, ми з вами побачимось аж за Індіанаполісом. А може в Індіанаполісі. Коротше, подивимось. Добрий ранок, добрий ранок. Черговий у нас починається ось так. Це вже не перший раз.
Раз масло тече, значить воно є, правильно? Це ж хорошо чи не хорошо? Як ви собі думаєте? Ну що, панове, як вам мій <laughs> дебют у новій компанії? Просто жесть. Значить, що я роблю? Катаюсь я вже по селах Індіани, шукаю шапу С Т О. Вже на одній був, значить, заїхав. А, до речі, в чому у нас проблема, то розказую тут. Е, у нас є така штука, називається типу як клапан рівня подушок, не знаю, як правильно перевести, <laughs> мабуть, десь так. Взагалі, за що він відповідає? За рівень подушок на підвісці. То, відповідно, значить, вчора я їхав по роздовбаній дорогі, і він в мене впав. Тобто він відірвався, пішов вниз, а якщо він йде вниз, то, відповідно, і подушки здуваються в самий низ. І машина трохи стає така суперспортивна. Ось, що я, значить, вчора зробив. Взяв стяжки зіптаї і прив'язав його до там, коротше, такого типу <laughs> виступу на самий верх. І тепер подушки в мене підняті максимально високо. Їду я реально як на цьому, як на батуті. Щоб, не знаю, зрозуміти, як то воно їдеться, то можете просто в обичній машині там накачати там колеса не по два, там один, а, наприклад, там по чотири. <laughs> І попробувати десь по ямам проїхатись. Ось, то, відповідно, значить, заїхав я на одне С Т О. Там завжди, якби, самий крутий американський сервіс, каже мені чувак, ну, мені через півтори години треба уходити, то я, типа, не візьму за роботу. Я кажу, слухай, там робота реально на п'ятнадцять хвилин, там болтик піджав, та якби все, ну, я просто туди сам не залізу ніяк. Тут треба, щоб яма була. Ну, відморозився, коротше, від мене, зараз ще і субота, то він <laughs> не сильно хоче робити, я його можу зрозуміти. Ось, то їду далі пробувати вже, по-моєму, на Тієці, якщо я не помиляюся, під самим вона Індіанаполісом. Попробую туди ще заскочити і подивитись, що буде. Пишіть в коментарях, чи залишили б ви після цього, якби, ну, роботати в такій чудовій, якби, компанії. Ну, може, знаєте таке, що перший блін комом. Я якби коли починав працювати в попередній компанії, то у нас теж там були поломки з траком, від того якби ніхто не застрахований. Ну просто щось їх в цьому рейсі прямо видалось, не знаю, дуже багато. Тобто в мене почалося з турбіни, далі в мене пішла пічка, ну, правда, вже вернулася.
Потім цей suspension level, тобто аербеги попадали, і ще й появився такий звук. Ну, мені здається, що це пов'язано якраз таки з тим, що підвіска знаходиться в непонятному стані, десь кардан починає вібрацію таку давати, дуже неприємно. Наче тобі хтось бензопилою, знаєте, по голові <laughs> їздить. Е, такі справи. Коротше, як я і казав, контент тебе знайде сам, не треба його шукати. Друга ночі на годинничку, мене запустили на ес те о. Та й таке. Так виглядає герой наш. Ну що, шановні, їдемо ми вже, все робить, як то кажуть, що ту проблему, яку можна рішити грошима, то то не проблема, а затрати. <laughs> Ось. От так от поки що вийшло в нашому випадку, все вже якби отлично, там ціна питання щось було близько двохсот, по-моєму, сорока доларів. Коротше, ерунда. Все, якби воно, машинка їде, нічого вже не тершить, не тарабанить. Я вже не в депресії, я вже не думаю купляти білети на самоліт, вже їду собі <laughs> та їду. Ми, до речі, вже в Огайщині. Ось. Ну що, друзі, родичі, підписники, перед тим вже, мабуть, як з вами попрощатися, покажу вам, як виглядає якби день в житті працівника метрополітену, <laughs> мабуть, приблизно якось так. Знаєте, як то кажуть, що умний вгору не, як там, <laughs> не піде, він її просверлить наскрізь. Ось, завтра в мене вже вигрузочка. Я вже вирішив, що буду сьогодні монтувати це відео, бо з цим інтернетом воно буде грузитись десь в мене півтори сутки, то нема мені смисла записувати вже завтрашній день. Та й, в принципі, все саме красиве ми вже з вами побачили. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так або ні, все одно пишіть, ставте лайки, дизлайки, вподобайки, коментарі, можете сварити мене. Я якби до цього відношусь нормально. Ось, щиро вдячний вам за перегляд. Дякую, що наша маленька якби сім'я росте. Знаєте, не стільки шукаю, як то кажуть, підписників, скільки однодумців, тому я радий, що є такі люди. Ось, насолоджуємося останнім тунелем і побачимось уже в наступних серіях.